Вітаю всіх, хто завітав на канал Рибацьке щастя. Друзі, приїхав я на рибалочку. Берег. Береговий спінінг. Зима. Ну, морозу нема. Так, було -1 вночі. Ну, тепер десь +1 градус. Легенький вітерець. Криги нема. Але погода така туманна, англійська. Коротко по комплекту. Всім знайомий мій Select Nitro. Ріст 2,51. Тест 7,32. Котушка Ryobi Ikushima 3000. Стара перевірена Ikushima. Надійна котушка свої функції виконує на 1000%. По шнурку якийсь там недорогий шнурок, бо я їх міняю часто. Вони розхідний матеріал. Якщо ловлю щуку, завжди ставлю металевий поводок. Почну рибалку Strike Pro Baby Buster 25 грам 10 сантиметрів шумовий. Ну що, не буду затягувати, хочу закинути. Да, і фрикціончик завжди перевіряємо перед риболовлею. І під час риболовлі також. Бо ви можете там вивожувати рибу, підтягувати, то попускати. І завжди бажано його перевіряти. Це моя така думка. Ви можете думати інакше. Перший закид. Вперед. Ех, гарно пішов. Ще би щуку. Було б взагалі чудово. З першого закиду впороти таку 3+. Ех, працюємо далі. Ставлю таку малесеньку колібалочку. Атом. Спробуємо. Ось, друзі, вам і атом. Що він витворяє.
Пану біля не дасть спокою в тій рибі.
Дві людині.
І свої побачив.
Дві люди.
Свої.
Я дивлюся.
Сережка вже поїхав.
Одна є. Щупачок. Додому щупачок.
Знаєш, що для тебе є? Просьба. У мене є дві фідерні катушки.
Ну.
Обслуговування зроби.
Не майстер по катушках, хіба?
Сірий, ну зроби таке обслуговування, так як ти зробив мені з сел. Просто.
Шайбі у мене нема регулювачних, бля.
А там не треба, там ти нічого не ходить. Там просто треба тупо змазати. І бальтранери там давним-давно пішли, вони не робочі.
Байтранери я тобі не зремонтую, їх вже ніхто не зремонтує, це було. Це не дно.
<laughs> Це був за білу рибу тик.
Да, щось таке. Бо я різко виводив. Вчиться ловити рибу, йолки-палки.
Це платвичка, ні?
Нема щуки, є плотва.
Ой-ой-ой.
Та ну її нахер.
Ну це вона іздівається над нами, Сірий.
Та в натурі. Є якась корова. Як її тут витягнути, цю корову? <laughs> Розщепилася свиня. Ну, звісно, тут таке місце. Ну і фіг знає. <clears throat> Може, ще клюне якась. Одна щукенція. Може, буде менше. Там, де гарне місце, її нормально витягувати, вона там не хоче. Паразитка клювати, ну. Гарний був удар, але щуки нема.
Ого. Нехило так собі. Так, ну що, оцю одну щучку забираю додому.
На котлету.
2590. Давно я щуку не їв. Посмакую трошки. Ось, 2590. Красота. Кажіть мені, друзі, смачного. Є щука. Да, а вона гарно влупила. Ого. Я, наверное, її знову не витягну.
Сергій, тобі йде допомагати. Він вже там одну пустив.
Вона все одно в трощу хоче завести, розумієш? Головне її туди в трощу не пустити. Ну, невелика, але впирайся.
Непогано.
Це маленька, не та, що була колись.
А ви
За шнур не бери, я підтягну самий. Трошечка десь точно. Ей!
Зараз ще одна буде.
Як я вчасно розіклався.
Я за тебе радий, старий.
Дякую! Щасливі, друзі! Щука є!
Тому було така здорова.
Блін, ще один удар.
Та ну, Сергій.
Та от є.
є. Під самим берегом.
Ох.
Під самим берегом. Да, да.
Да, ще не витягнув. А ні, це така нормальна жар. Зійшла.